Отже, у Вашингтоні буде відбуватися саміт НАТО. Начебто альянс потрошечку починає оживати і справді збільшувати свої бюджети країни безпосередньо. Довго їх до цього спонукали, але нарешті два відсотки, а хтось і більше двох відсотків В В П вкладає в оборону. Також начебто оборонна політика Європи і загалом країн НАТО теж почала розвиватися, і з цим все краще. Насправді НАТО має купу викликів і проблем, які треба вирішувати тут і зараз. Звісно, є очевидні проблеми, як от прихід Дональда Трампа. Наразі трошечки стало легше, і ми зараз поговоримо в цьому відео про це. Також є проблема щодо невизначеності України. Начебто в комюніке в цьому саміті все ж таки може пролунати, що Україна йде цим шляхом в НАТО, і це незворотній шлях, але дебати йдуть дотепер. Ну, будемо слідкувати. Але давайте все-таки глянемо, які найбільші проблеми має Альянс і що йому не вистачає, аби стати потужною силою, яку бояться різні диктатори по світу. З вами Валентин. Ну і найперше це рекрутинг. Обов'язкова військова служба занадто складне на сьогодні питання для багатьох країн Європи. Але тільки в Німеччині кожного року двадцять тисяч військових звільняються. Їх треба якимось чином замінювати. До дві тисячі тридцятого року в Німеччині має бути армія приблизно в двісті сімдесят тисяч військових. Але плани в двісті тисяч вже є оптимістичними. Це стосується не тільки кадрових військових, це стосується взагалі і оснащення армії. Все надзвичайно складно. І така ситуація не тільки з Німеччиною. Загалом європейці не хочуть йти до армії. Занадто довго цей інститут ігнорувався в суспільстві. Якесь чудове ідеальне життя, воно було поза цим важливим компонентом суспільства. Ще одна проблема – це Сувалкський коридор і безпосередньо Білорусь, яка вже напряму контролюється Московією. І загалом країни Балтії, які можуть бути окуповані надзвичайно швидко. Чи готове на сьогодні НАТО не тягнути і захистити ці країни – теж питання. Раніше треба було двадцять чотири тридцять шість годин для того, щоб НАТО в повній мірі змогло надати допомогу. Але чи не станеться так, що Московія або в країни Балтії, або через цей коридор зможе пройти, встановити там свій контроль і загрожувати ядерною зброєю? Питання надзвичайно актуально. Звісно, позиції НАТО справді посилились останнім часом. До того ж додалися нові члени, як Фінляндія та Швеція, а Швеція – це острів Готланд. І на цій території справді це дещо допоможе навіть в логістичному моменті. Але сьогодні Московія може провокувати НАТО і навіть заходити на її території. І невідомо, наскільки НАТО в сьогоднішньому стані може дати відсіч. Особливо, якщо, знову-таки, повторимося, станеться певний конфлікт в рамках НАТО Знову таки, незрозуміла взаємодія між Вашингтоном, де буде вже президентом Трамп, і самими європейськими країнами. І в момент вирішення проблемних питань Московія зробить цей от важкий крок для всіх, для Заходу. То питання, чи готове НАТО захищатися і захищати свої території навіть в такому не дуже зручному для себе регіоні, де Московія недалеко, де реагувати треба максимально швидко, де оперативного простору не так багато, то чи готове НАТО, чи ні. Ще є проблема – це острова Шпіцбергену. Це теж доволі демілітаризована зона, де московити можуть швидко висадитися і теж провокувати на сьогодні НАТО. Це частина на сьогодні Норвегії. Важливі ці острови саме тому. Далі йде доступ до багатств Північного полюсу. І це теж важлива стратегічна річ для НАТО. Чи готове НАТО на сьогодні захистити Норвегію, швидко відреагувати і не дати московитам зробити, наприклад, з Мурманська якийсь ривок. Це теж зараз обговорюється і незрозуміло, чи є такі на сьогодні сили швидкого реагування. Далі це інфраструктура. Дуже багато на сьогодні важливих мостів, через які треба буде перекидати збройні сили, в поганому стані. В Німеччині із ста тридцяти тисяч важливих мостів шістнадцять на сьогодні в дуже такому аварійному і неякісному стані. Німеччина хоче ремонтувати по чотириста в рік, і то це дуже проблемний план. Але й з цим є складнощі, адже бюджет сьогодні Німеччині, він справді тріщить дещо по швах, його намагаються скорочувати. Дуже багато різних видатків, і пільг, і дотації на зелену енергетику, і туди, і сюди, ще й армію треба нарешті спонсорувати. Німеччина не може визначитися, вона буде трошки трансформовувати свою соціальну систему чи ні. А треба це робити, так чи інакше, прийдеться. Так от, є такий варіант, що зараз в світлофорній коаліції йде домовленість про скорочення бюджету, то й скоротять видатки на ремонт цих мостів. Мова йде в першу чергу про автомагістралі. Залізничні мости теж, з ними є проблеми. Там, здається, з двадцяти п'яти тисяч тисяча теж в аварійному, в поганому стані. І це доволі чутливо для Німеччини. А така ситуація не тільки в цій країні. Просто Німеччина – це такий важливий транспортний хаб для Європи є, і ситуація з інфраструктурою там дуже важлива для самого НАТО. Але не тільки в цій країні є проблеми з цим питанням. Про Дональда Трампа треба сказати дещо. Він нещодавно заявляв про те, що, можливо, навіть з НАТО будемо виходити. Потім сказав, ні, з НАТО все добре. Єдине, в мене є претензія до країн, які не доплачують два відсотки. Ті країни не можуть розраховувати на Сполучені Штати Америки, тобто на п'яту статтю. І у цьому випадку він буде спонукати далі витрачати на оборону. В принципі, дуже логічна пропозиція, і справді Європа довго тягнула з безпекою власною, і треба було їх спонукати до цього. Але Трамп дуже неоднозначна людина, дуже емоційна. Треба розуміти, що на сьогодні серед республіканців кількість тих, які підтримують НАТО як альянс, не більше половини, десь сорок-сорок три відсотки. Демократів сімдесят відсотків лояльні до НАТО і там все добре, то з республіканцями не факт, що дає Трампу певний люфт критики НАТО і рухів певних, які можуть заважати далі консолідовуватися альянсу. Тобто ми кажемо про внутрішньоелекторальну картинку, яка буде надавати Трампу більше можливостей до висловів, навіть дій, які будуть шкодити альянсу. Незрозуміло, що зараз буде з Трампом і яким чином далі будуть рухатися в напрямку безпеки. Треба також розуміти, що США – це дві третини витрат на оборону в самому альянсі. вісімсот шістдесят мільярдів доларів – це дуже багато, і країни інші НАТО не перекривають цих грошей. Але разом з тим, якщо Сполучені Штати Америки будуть говорити про те, що їм не цікава Європа, це буде спонукати Європейський Союз нарешті рухатися більше в напрямку оборони, формувати свою ядерну парасольку, зокрема з британцями і французами. І багато викликів є перед європейцями, пора їх вже приймати і рухатися вперед. Угорщина, можливо, частково і Словаччина – це країни, які на сьогодні включають певну багатовекторність, розраховують на контракти з Московією, особливо Угорщина, яка хоче тягнути ресурси, і це надзвичайно небезпечно для Альянсу, тому що це така країна, яка постійно має свою думку, яка хоче її збалансувати з думкою московитів, і певні рішення не проходять або проходять надзвичайно важко, тому що Угорщина шантажує, встромляє палки в колеса і таке інше. Начебто Угорщина доволі активно включається в місії НАТО, але разом з тим ось веде себе от таким відповідним чином. Словаччина ще як одна країна, яка хоче перейняти досвід Угорщини, і це теж треба враховувати, розуміти, що скоріше за все ці дві країни будуть все більш негативно впливати на альянс загалом. Ну і звісно Угорщина, яка теж, по суті, всі думали, що Туреччина в першу чергу буде заважати шведам. Там змогли домовитися, а Угорщина заважала ще більше для того, аби шведи вступили в НАТО. Ну, це надзвичайно була ганебна картина. Також, якщо ми на південь трошки спустимося з Балтійського регіону, то ми дійдемо до Молдови, яка насправді сьогодні тримається на тому, що українці не дають можливості московитам іти далі. Є там Придністров'я, такий анклав, який не хочуть на сьогодні вирішувати, в першу чергу молдавани. Але армія країни дуже слабка. І що буде далі з нею, теж не ясно, і у НАТО теж немає багато відповідей.
І якщо не підтримувати на сьогодні Україну належним чином, то далі буде і Молдова йти. Це теж треба розуміти. І часто нерішучість альянсу породжує дії ворогів. Тому, дорогі друзі, якщо робити такий основний висновок, багато хто вірив в кінець історії, що ліберально-демократичний світ наступив, що всі тепер країни будуть отримувати зиск, вигоду від міжнародної торгівлі. В свою чергу, громадяни цих країн будуть отримувати більше коштів, а це буде рухати до демократизації, лібералізації, а насправді ні, не почало рухати. По суті, насичилися ресурсами московити, китайці, червоні комуністи, в першу чергу, про них треба говорити, і інші країни, і тепер вони хочуть ділити планету. І їхньої влади, цієї часто авторитарної, вистачає для того, аби робити більш рішучіші кроки, ніж може собі дозволити Європа. Тому Європі нарешті і загалом Заходу треба прокидатися в новому складному світі, але який можна зберегти, врятувати, дати сигнал тим, хто себе веде негарним чином, аби нарешті відродився мир і безпека справді, як мінімум, світу західного і його союзників була на високому рівні. Побажаємо НАТО вилікуватися, повирішувати свої проблеми. Ну і, звісно, побажаємо їм нарешті прийняти Україну і дати зелене світло про те, що Україна все ж таки стане членом НАТО, ну і також зробити гарні рішення на самому саміті, які будуть збільшувати нашу спроможність до оборони проти загарбника. До зустрічі!